Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Вітаю у студії Наталя Кулініч. Цими вихідними у Житомирі фіналізували спеціальний кінопроєкт «31». Він впродовж тижня гуртував молодь довкола перегляду українського патріотичного кіно. Організатори проєкту – це Житомирська обласна військова адміністрація, Житомирська міська рада, волонтерський штаб «Перемога» і Пластовий молодіжний центр – зазначили, що ті 5 фільмів, які представлені в рамках проєкту, має сьогодні побачити кожен українець. Останнім у цьому проєкті глядачам представили фільм «Наші котики». Перегляд завершився активним спілкуванням із актором, який сьогодні на зв'язку зі студією Українського радіо «Житомир». Це актор, який зіграв одну з головних ролей у фільмі «Наші котики», режисер, учасник російсько-української війни ДМИТРО ТУБОЛЬЦЕВ. Дмитре, рада привітати.
Вітаю всіх. Цей фільм знятий з мене. Щоб ви знали, там з мого життя взято багато чого, там просто тільки були інші бойові події.
Знятий з вас.
А так, життя моє.
Дивіться, ви почали про це розмову. Цей фільм, власне, почався у 2014-му, коли ви воювали добровольцем на Сході, але сценарій писався вже кілька років по тому, а, власне, фільм вийшов, якщо не помиляюсь, у 2020-му, так?
У 18-му ми його знімали, а потім у 2020-му він вже вийшов офіційно, тому що там Уляна Супрун долучилася, Марко Супрун, Стефан Бандера, онук Степана Бандери. Вони долучилися, вони запрошували гроші з Америки для цього фільму, і там приїздило багато ріелторів з кінотеатрів і так далі, тому подібне. Я з ними зустрічався для того, щоб вони показували в своїх кінотеатрах наші фільми. Це дуже була важка праця така для мене, адміністративна важка праця. Я до такої праці не звик, тому що я, знаєте, як творча людина. Я собі творю і творю. А тут потрібно зустрічатись, з кожним спілкуватись, з кожним говорити, кожного переконувати. І вони всі хотіли показувати, і вони всі показали.
Дмитре, цей фільм, я думаю, без сумніву, ви вже представляли глядачам десятки, можливо, навіть і сотні разів за ці кілька років. Ці зустрічі схожі одна на одну, чи вони завжди різні?
Так. Ні, я завжди різний, і завжди відвертий. І у мене навіть було запитання, от на останньому показі цього фільму дівчина питалася, якась красива блондинка, до речі, питалася, каже, а ви актор чи людина? Я кажу, я людина завжди, тому що те, що я граю, я намагаюся якомога більше викинути свого життя від своїх персонажів, тому що я хочу жити і просто існувати. От, наприклад, мої персонажі могли б воювати на війні, але на війні воюю я.
Я захищаю свою країну. Воює Дмитро Тубольцев. Так воно існує, так має бути.
Дмитре, а цей фільм, якщо коротко сказати про жанр, це комедія. Не можу не запитати, яким є місце гумору на цій війні. Чи дійсно воно і має місце?
Я вас трошки поправлю вас трошки. Це не комедія. Цей фільм унікальний є в тому сенсі, що він жанрово зібрав в себе дуже багато чого. Синкретично він не стилістичний, а він жанровий. Він і комедія, і драма, і трагедія. Все, що тільки можна зібрати, в цьому фільмі є. І це завдяки Володі, Володимиру Тихому, режисеру. Треба не забувати, що він документаліст. І він, коли знімав цей фільм, він знімав про те, як воно було насправді. Розумієте? І воно так було насправді. Якщо ви подивитесь навіть в цьому журналі «Країна», моє останнє інтерв'ю, я писав про те, що я хотів зіграти своїх двох побратимів, тому що без гумору ми всі загинули б, тому що ми всі поїхали б дахом, у нас просто башку відірвало б і все, ми поїхали б дахом. Гумор нас врівноважує. Цей фільм, він і показує те, як ми сприймали те, зараз я сформулюю, як ми сприймали те, через що гинуть люди. І ми відносились до цього легенько, тому що у нас іншого вибору не було.
Тобто гумор – це те, що рятує в такій складній ситуації, так?
Так, це саме рятує. Тільки він, нічого більше не.
Дмитре, а як би ви взагалі описали відчуття від зйомок у фільмі про війну, маючи досвід участі у реальних бойових діях? Це вам допомагає чи це вам заважає?
Насправді то мені заважає постійно, тому що люди, які не воювали, вони постійно потребують, щоб я їм розповідав про це. Коли розповідаю, я занурююсь, і мене починає це гнітити трошки. І я постійно кажу, а можемо більше не говорити про це, давайте ж про щось веселе, там, і так далі, там подібне. Але вони цього не відчувають, і вони просять, нагрузи нас, чувак, нагрузи, нагрузи. Ми хочемо відчути те, що ти відчув. В цьому є різниця. Неможливо пояснити про війну тим, хто на неї не був. А тим, хто був на війні, вже поясняти не потрібно. От і все.
Ви знаєте, напевно, що більшість з нас звикла, що про війну говорять в трагічних тонах, зокрема мовою кінематографа. Це такі епічні картини.
Я навіть зараз вас доповню, я вам скажу, що от коли я повернувся з війни, мене тоді моя покійна нині дівчина зустріла, тоді вона ще була жива, і вона каже, розкажи, як там було? Я говорю, вот фильм «Ярость» вышел, вот его смотри.
Є три фільми: «Цільнометалева оболонка», є «Апокаліпсис сьогодні» і є фільм «Ярість», які відповідають військовим діям. Навіть фільм «Рядовий Райан» і так далі, він пафосний, він, коротше, бреше, трошки бреше, він розповідає про те, як воно все відбувається насправді. Війна – це завжди біль, це пекло на землі. Я вам скажу, я був на харківському напрямку, на нас кинули тих, хто був в Бучі і був в Ірпені. До нас підходить комбат 92-ї бригади і каже, до мене прийшла директива, хлопці. Будемо брати в полон для Гаагського суду ті, які воювали в Ірпені і в Бучі. Кажу, що твої хлопці сказали? Він каже, ні, не будемо. Я кажу, так і ми не будемо. А ми УДА, ми Українська добровольча армія. Ми разом з ними воювали, і друга танкова бригада, і 92-га бригада, ну, десантно-штурмова бригада. І ми виконували всі завдання, те, що вони виконували, те саме ми виконували. Кажу, я не збираюсь брати в полон, щоб він потім жив, щоб він сидів на цьому суді, щоб він їв морозиво, їв там якесь печиво чи ще щось, і десь там відсидівся. Я не збираюся його брати в полон. І це правда. Я його буду вбивати до кінця свого життя. Да, я вам скажу таке, ми коли заходили в села, люди починали від'їжджати із сел тільки тоді, коли ми заходили в села. Ми кажемо, чому ви зараз від'їжджаєте? Він каже, тому що коли ви їх бомбили, ви били тільки по них, а зараз вони почнуть бити і по нас. І люди від'їжджали із сел. Майже в кожній будівлі були загиблі люди. І коли експерти відновлювали події, як ці люди вмирали перед тим, як померти, розумієте, в них просто седина проступала. Тому що коли вони розуміли, що вони відчували перед тим, як померли, це неможливо просто витримати. І ми заходили в ці села, от ми дійшли до 5 кілометрів вже до кордону із Росією. Я просто повернувся, тому що я був поранений. Далі наші хлопці там вже воювали. І ті трупи, які ми знаходили цих жінок, те, що вони відчували перед тим, як померли, ці підаси знущалися над жінками добами, добами, ви розумієте, сутками. Так що таке от. І як ви думаєте, будемо їх брати в полон? Ні, не будемо.
Дмитре, страшні свідчення війни. Ми дуже вам дякуємо за мужність проживати це все, говорити про це все.
Давайте про мистецтво далі.
Та, про мистецтво, воно невід'ємно, очевидно, від митця навіть на війні. Ви знаєте, в одному з ваших інтерв'ю я читала, що спадкові гени художника і навички режисерські вам допомагали, зокрема, і виживати на війні. Ви можете розказати, що це було?
Так, це було. Я зараз можу про це офіційно говорити, тому що це вже історичний факт.
В нас був такий дядь Саша, який їздив із Пєсків, їздив постійно в Донецьк, він працював на шахті. І він постійно проїздив через нашу точку «Турист». От переді мною була якраз точка «Турист» і аеропорт вже. І в нас було поле, озеро, де постійно лізли диверсгрупи. Якраз Пореченков хуйнув по мені. Тоді саме було це відео записано, я от в Житомирі розповідав, що якраз я вийшов на рацію тоді, коли вони прослуховували все, я тоді сказав, що я Пореченкову обіцяю, що я його вб'ю, навіть коли війна закінчиться, я клянусь перед народом України, перед своїми побратимами за те, що він робив. І в нас було таке, що дядь Саша поїхав на роботу, він кожного ранку проїздив повз нас і постійно каже: доброго ранку, доброго ранку. І він собі їде на роботу, працює на шахті і потім повертається. І одного ранку, дивлюсь, дядь Саша повертається без велосипеда, без нічого. А так сутеніє, а грамотно, а ФСБшники, вони ж завжди використовували природні явища для того, щоб грамотно себе поводити. Я дивлюсь, начебто йде дядь Саша, але щось він заходить за кооперативні гаражі, які в нас з лівого боку, а їх дуже багато. І через 10 хвилин проїздить машина, і 120-та мина падає прямо в кузов цієї машини. Він лазерною каскою, коротше, робив наводку. А вони з териконів нас валять, з Донецька. І Барс мені, мій командир, каже, бистро пішов, зачистив цю позицію. А я командир точки, в мене в підпорядкуванні 3 людини, і я йду з ножем туди, в ці гаражі. І от саме майстерність актора мені допомогла. Я виходжу на нього з ножем, і він з автоматом стоїть. І я йому кажу, ти що собі дозволяєш? Тут люди зараз гинуть, як тобі не соромно? І я десь попав кудись йому в дитинство, видно, або інтонацію якогось батька, ще щось. А я сам, от чесно кажучи, від страху, у мене сльози течуть. І він кидає автомат, каже, я більше не буду, більше не буду, більше не буду. Стає на коліна, я кажу, на колені бігом, блядь. Я его беру за шкирку и ему вот этой рукояткой ножа оторвал полностью ухо. Я его так долго бил на подавление. Ну, потом взял его в плен. Но меня именно мастерство актера спасло. То, что я не проявлял своей слабости. Хотя у него был автомат, он был, просто мог меня выстрелить и все, просто меня убить. А я был просто всего лишь с ножом. Ну, вот так вот.
Ви знаєте, я слухаю вас і от пригадую цю фразу «роби те, що ти вмієш найкраще», те, що ви вмієте найкраще, воно вам згодилось навіть тут.
Да. І це до речі, коли повернувся з фронту, да, оце в війні, от кажу, наскрізна акторська дія. 4 рази за фільм звучить «Роби свою справу». Фільм «Лють». Роби свою справу. Так воно і є. Маєш робити свою справу. І вчора мене запитували про страх. Кажуть, а чи є страх? У вас немає? Кажу, з 14-го року немає страху. Немає. Я тільки думаю, От перше, ніж я загину, якомога більше забрати з собою. Потім, коли я повертаюсь після бойового виходу, я повертаюсь на добу, я вже думаю, це був я? Хіба це був я? Тоді я починаю боятися. Але коли я воюю, я йду як паровоз. Все, мене вже не зупиниш. Так, кожен наш воїн так робить.
Сьогодні такий день, 29 серпня, ми в Україні відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, нашу територіальну цілісність, суверенітет нашої країни. А тому що саме ці серпневі дні у 2014 році, про які ми сьогодні так багато згадуємо, це був пік Іловайської трагедії, пік Іловайської трагедії.
Да, про Іловайськ, так, згадуємо так. Так.
На вашу думку, як воїна, як патріота, яким є найкращий спосіб в такий день згадати і вшанувати наших хлопців? Як ви це відчуваєте?
Я вам скажу дуже просто. За Україну не треба вмирати, за неї треба вбивати. От і все. І ті хлопці, які наші загинули, я фаталіст. Я вважаю за потрібне те, що людина гине лише тоді, коли вона виконала свої судьбоносні, божественні обов'язки, там, якби кожен...
Яке своє життєве призначення, так?
Так, своє життєве призначення, так, ви правильно сказали. Тому що, щоб не образити релігійних людей і наукових людей, я більше людина науки і так далі, тому подібне. Своє життєве призначення. Як тільки вона виконала, все, вона йде. Іде до Бога, до Всесвіту і так далі, там і вже далі спілкується по-своєму. І ті хлопці, їх просто підібрали для того, щоб вони там загально померли. Я скажу так, як фаталіст, як воїн. Але ті, кому треба далі жити для того, щоб захищати свою країну, вони далі живуть. І кулі летять повз них. Вони як огинають, отак. Фу. Зараз трошки інша війна, на відміну від 14-15 років, там 17 років. Зараз ти більше граєш в лотерею, тому що я на своєму віці бачив і касетні бомби, і гірлянду бачив, тобто фосфорні бомби і так далі. Там тільки хіба що вакуумну бомбу не бачив, не відчував. Але я так скажу, що якщо тобі зарано, зараз я от не дам збрехати, нас 4 сидить, четверо. За 500 метрів ще четверо, і позаду нас ще четверо. Все. І ми чекаємо 40 диверсійних одиниць бойових. Нас 12 людей. По пів кілометра кожен від нас. Тобто ми чотирьох будемо тримати бій, поки вони до нас добіжать, це хвилин 20. Ну, скажімо, 15. 15 хвилин бою ми будемо тримати в чотирьох проти 40. І ми так воювали.
І це нормально.
Ви знаєте, те, що ви сказали, це можна, напевно, якщо коротко сформулювати, довіряй своїй долі.
Так і є, так і є. Воно саме так і є. Тому що от я як по духу сам буддіст і вайшнав. Я єдиний воїн в Україні, який є зараз в Кришнаїтському храмі. Мені так Адікаві Прабу, так президент храму, так і сказав: ти єдиний воїн, який є. Коли повернувся ще в 15-му році, я прийшов в храм тоді, і він каже: ти єдиний воїн, ти кшатрій, ти воїн, ти Арджуна, як в Бхагавад-гіті написано. Мені це було особисто приємно, але справа в тому, що те, що ти там бачиш, це залишається назавжди, і війною не можна хизуватись. Ну от мені нема чим похизуватись, тому що все, що було там, воно було погане. А от мистецтво – це добре. Ну так.
Дмитре, я хочу побажати вам і кожному, кожному з нас гідно пройти свій шлях в цьому житті, на цій війні.
Дякую дуже.
Бережи Боже вас і ваших побратимів. Ми чекаємо нових ролей, фільмів, нових жартів і не тільки про війну.
Дуже дякую.
<laughs>
До речі, скажу, що в нас, поки в нас буде існувати російський ринок, для мене шлях зачинений. Я не зможу зніматись. І, наприклад, Ivory Production, ті, що працюють з телеканалом Україна, головний продюсер був снайпером, воював снайпером, розвідником. Фінансовий директор воював, здається, в штурмовому батальйоні і так далі подібне. Але вони торгують зараз із Росією. І мене не знімають через те, що я убивав Путіна. І хоча вони самі воювали за Україну, вони патріоти, але вони роблять бізнес на тому, ну, важке життя.
Це повертаючись до того, що кожному потрібно гідно йти своїм шляхом, знайти його і слідувати цьому шляху.
Розберемось. Так, розберемось.
Дмитре, щиро дякую вам за те, що ви сьогодні з нами на зв'язку. Сподіваюся, що почуємось.
Плюс, плюс.
Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам.
Крокуємо до перемоги. Дякуємо вам.
Це точно.